Добрий день, діти! Підсніжник наш – це перша квітка у лісі чорнім пророста. Дорослим радість, радість діткам. Чи є хтось, хто його не зна? Діти, сьогодні ми будемо вивчати і дізнаватися, вірно, дітки, як ви здогадалися, про підсніжник. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Підсніжники. Підсніжник наш – це перша квітка, у лісі чорнім проростає. Дорослим радість, радість діткам, чи є хтось, хто його не знає? Добрий день, дорогі дітки! Мабуть, ви вже й самі здогадалися з вірша, про що буде сьогоднішня наша бесіда. Про першу весняну квіточку, про диво, про гарну лісову красуню, яку можна зустріти на початку весни, коли ще не відступили холоди, вночі ще буває мороз, а деінде ще продовжує лежати сніг. Так, це підсніжник. Підсніжник з'являється дуже рано. Він пробивається буквально з-під снігу, тому його так і назвали підсніжником. Спершу можна побачити невеличкі зелені листочки, які пробиваються з землі, а згодом появляються білі голівки, схожі на лісових принцес, які вранці, як тільки пригріє сонечко, піднімають свої голівки, розкриваючи білі пелюстки. А увечері, коли заходить сонечко, білосніжні пелюсточки наче засинають до ранку. Підсніжники ростуть острівцями та мають довгі зелені листочки, схожі на стріли. А чи знали ви, дітки, що підсніжник здатний витримати десятиградусний мороз, а його цибулини отруйні? Ще він є родичем нарциса.
На сьогоднішній день підсніжники знаходяться під охороною. Вони внесені до Червоної книги. Ці квіти потрібно оберігати. Ще про підсніжники існує багато легенд, оповідань та казок. Одна з таких легенд стверджує, що одного разу стара зима зі своїми спутниками морозом і вітром вирішили не пускати на землю весну. Але сміливий підсніжник випростався, розправив пелюстки і попросив захисту у сонця. Сонце помітило підсніжник, зігріло землю і відкрило дорогу весні. Інша легенда розповідає про дівчинку Снігуроньку, яка проводжала матінку зиму. Йшла вона сумна, за нею стали всі тужити. Там, де йшла вона і плакала, торкаючись лози, виростали підсніжники. То були сльози дівчинки. Наступна легенда розкаже про кохання вродливої та ніжної дівчини, яка покохала щирого та гарного парубка. Щоб зберегти своє кохання, вони втекли в гори на квітучі полонини. Дівчина стала сльозою краплиною, а юнак теплим вітром. Злий чоловік закував краплину в снігову кригу, щоб розлучити її з вітром. Але щовесни вітер прилітає до своєї коханої, допомагає їй теплим подихом пробити холодну міць землі. І вона з'являється на світ ніжною, гарною, білою тендітною квіточкою, підсніжником, з пониклою голівкою у вічному смутку за своїм коханням.
Проте нескорена, вірна і сильна своєму коханню. Підсніжник вважають символом тепла і краси, а ті, хто ці квіти зриває, продає або купує, ніколи не буде щасливим. Так стверджують легенди. А ми з вами, дітки, повинні милуватися, любити, берегти, цінувати красу та природу рідного краю. А на сьогодні все. Сподіваюся, що сьогоднішня моя розповідь про першу весняну квітку вам сподобалася. До зустрічі!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми сьогодні з вами вивчили про, так, про підсніжник. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чому його так називають підсніжник? Вірно, діти, його називають, тому що вони перші квіточки, які виростають під снігом, коли ще сніг не розтанув повністю. Вони дуже дивовижні і гарні, мов немовлята, які тільки-тільки розквітають і виростають. Діти, а на цьому наше заняття закінчилося. Ви були сьогодні всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!